79-річна Марія Гребенко прийшла на прийом до лікарів мобільної амбулаторії. Каже, сільську лікарню розбили російські снаряди. За медичною допомогою треба їхати до Слов'янська.
Лікаря немає, ми без лікаря. Нас оставили просто один на один. Ніхто не працює, ніхто нічого не допомагає нам. Мені солдати допомагали, діда поховати усе. Не бросили мене в трудну минуту.
У Хрестищі працюють 14 лікарів-волонтерів. Такі мобільні бригади ведуть прийом у прифронтових містах і селах. За день до них звертаються від кількох десятків до 250 пацієнтів, каже кардіолог Богдан Авраменко.
But unfortunately, they do not have the access to the specialist, which is very sad, because sometimes they need the proper consultation of the doctor.
На жаль, вони не мають доступу до спеціалістів, що дуже сумно, тому що іноді їм потрібна відповідна консультація лікаря.
Mostly they want to see the ophthalmologist, the endocrinologist and cardiologist.
В основному люди хочуть потрапити на прийом до офтальмолога, ендокринолога, кардіолога. Це найбільш затребувані спеціальності.
This is the most common specialty.
За словами Богдана Авраменка, лікарі намагаються повертатися до кожного населеного пункта раз на місяць. Команда також проводить ультразвукові дослідження та щеплення дітей.
Right now, the limited access to the medicine causes the more chronic conditions and exacerbations of the chronic conditions, which is very bad for the patients, because simple disease like hypertension, diabetes, which can be treated with a very simple medication, we start to diagnose a lot of cancer.
Зараз обмежений доступ до ліків спричиняє більше хронічних захворювань і їх загострення, що дуже погано для пацієнтів. Такі прості захворювання, як гіпертонія, діабет, можна лікувати дуже простими ліками. Це дуже дешеві ліки, але люди не можуть їх отримати. Також ми починаємо діагностувати багато раку.
За словами лікарів-волонтерів, у мобільній амбулаторії вони працюють здебільшого у вихідні, бо мають основну роботу. У Хрестищі ж у неділю оглянули близько півсотні пацієнтів. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.